Всім привіт! З вами Станіслава Троцюк, і сьогодні я для вас приготувала відео про польські фразеологізми і про польські числівники, тобто про числівники у фразеологізмах. Цікаво? Давайте почнемо! І перший фразеологізм – це точно про мене. Dwie lewe ręce. Дві ліві руки. Мати дві ліві руки, так само як українською мовою. Тільки польською руки звучать ręce в множині. Dwie lewe ręce. Niestety mam dwie lewe ręce. Mój chłopak przez to cierpi, ale prawie się nie skarży. На жаль, я маю дві ліві руки. Мій хлопець страждає через це, але майже не скаржиться. Наступний фразеологізм. Piąte koło u wozu. Nikt nie chce być piątym kołem u wozu. Ніхто не хоче бути п'ятим колесом до возу, правда? Зайвим. Бути кимось зайвим. П'ятий, piąty, piąty. Być piątym kołem u wozu. Ідемо далі. Hej, mam wiadomość z pierwszej ręki! Я маю новину з перших вуст. Mieć wiadomość z pierwszej ręki – мати свіжу новину з перших вуст, від першого джерела. Все дуже просто. Ми передаємо вустами новини, а поляки передають руками. Новина із перших вуст – wiadomość z pierwszej ręki. Ще один фразеологізм із числом 1. Chcieć grać pierwsze skrzypce. У нас є свій фразеологізм, щоб передати це значення – тягнути ковдру на себе або покривало. Тобто намагатися всю увагу звернути на себе. А поляки грають на скрипці. Так витончено. Chcieć grać pierwsze skrzypce. До речі, skrzypce польською мовою – це множинний іменник. Тобто скрипка – це, по суті, вони. Skrzypce. Запам'ятайте. Наступний фразеологізм o prywatności. Mówić w cztery oczy. Що українською можна було перекласти говорити віч-навіч. В чотири очі, тобто в чотири ока. Mówić w cztery oczy. Musimy pogadać w cztery oczy. To jest bardzo ważne. І ще один фразеологізм з четвіркою. Вгадайте, який? В нас такий самий є. Сидіти в чотирьох стінах. Як це звучить польською? Та майже так само. Siedzieć w czterech ścianach. Nie lubię siedzieć w czterech ścianach. Lubię chodzić na spacery, podróżować, spotykać się z przyjaciółmi, a siedzieć w czterech ścianach to nie. Nie chcę. Siedzieć w czterech ścianach. Сидіти в чотирьох стінах. А наступний фразеологізм розповідає нам про те, що не дуже тактовне, скажімо так. Звучить він так. 4 літери. А тепер подумайте, що ми можемо назвати 4 літерами? Ну, щось таке, от, що просто так не скажеш. 4 літери.
Приходить щось до голови? Тоді я вам розповім, але в чотири очі. Cztery litery to znaczy tyłek albo po prostu dupa. Ale raczej mówimy cztery litery. Będzie to bardziej taktowne. Наступний фразеологізм ми теж чудово знаємо з української мови. Бути на сьомому небі від щастя. Польською звучить як być w siódmym niebie. Зверніть увагу на різницю. Ми кажемо на сьомому небі, а поляки в всередині. W siódmym niebie. Dzisiaj jestem w siódmym niebie. Taka jestem szczęśliwa. Я сьогодні на сьомому небі, така щаслива. Ще один фразеологізм з сіміркою. Звучить як siódma woda po kisielu. Є варіанти також piąta woda po kisielu чи dziesiąta woda po kisielu. Różnie się mówi. В різний спосіб можна сказати. Ну, візьмемо з сіміркою. Siódma woda po kisielu. Як гадаєте, що б це могло означати? Насправді, я б сама, мабуть, не здогадалася, якби не знала напевне. Це означає якась далека родина. Так, аж сьома вода по кисілю. Кисіль взагалі знаєте, з чого роблять? З фруктів. От уявіть собі, взяли фрукти, раз із них зробили кисіль, другий раз з них зробили кисіль, третій раз з них зробили кисіль. Словом, коли сьомий раз з них зробили кисіль, ну то цей кисіль вже і на кисіль не схожий. Зовсім не з родини кисілів. <laughs> Тобто далека родина. Siódma woda po kisielu. Ще один цікавий фразеологізм, який є і в українській мові – chciwy два рази traci. Як думаєте, що це за фразеологізм? В нас є подібний скупий платить двічі. Ну, тут він не платить, тут він втрачає. Chciwy два рази traci. Жадібний втрачає в два рази більше. Chciwy два рази traci. Черговий теж цікавий фразеологізм ми використовуємо, коли нам щось не вдається. Не вдається з першого разу, не вдається з другого разу, а з третього разу мусить точно вдатися. До trzech razy sztuka. З третього разу вдасться, можна так зінтерпретувати. Do trzech razy sztuka, wszystko ci się uda. Spróbuj jeszcze raz. Все тобі вдасться, попробуй ще раз. Наступний фразеологізм дуже містичний. І означає він, що ми не впевнені, що вибрати. Невідомо, який вибір правильний, або що правильно зробити в такій ситуації. На двоє бабка wróżyła. Так, бабка гадала на дві ситуації і не зрозуміло, що вона там нагадала. На двоє бабка wróżyła. Можна зробити так, а можна зробити в inny sposób. I nie wiadomo, co jest dobrze, a co jest źle.
На dwoje babka wróżyła. Оце і все. Записуйте собі фразеологізми, вивчайте їх та використовуйте у своєму мовленні. Так воно буде звучати набагато багатшим, і у вас в резерві з'являться ще емоційні фрази, якими можна доповнити.